Всім привіт! От маємо такий девайс, вібратор для бетону, перестав працювати прямо на об'єкті. Ну що, зараз розберемо, подивимося, чи можна відремонтувати. Отже, маємо ось такий прилад, який е, вмикаєш в розетку, він просто не має ніякої реакції. Зараз його розберемо і подивимося, що там з ним могло статися. Розберемо рукоятку ось цю, щоб продзвонити провод. Бо тут вони тут щось вже повідходило. І тут намотано забагато. Так. Отже, першим ділом це продзвонимо провода. Беремо такий прилад, ставимо на прозвонку. Так. Тут є. А отут от немає. Зараз до самого провода. Немає. От, якщо це просто обірвався провід, то це найменша проблема. Бо якщо б щось з двигуном, то вже була б торба. Так, відкрутимо його повністю, цей провід. Так, і звідси теж від'єднаємо. Так. Маємо таку картину. Ще раз спробуємо продзвонити. Синій не дзвониться. Коричневий дзвониться. Значить, проблема в синьому проводі. Подивимось тут уважніше, що тут у нас. Ну, правда, ніби цілі. Тоді розкрутимо оце кубло. Ага, о, дивіться. Ось тут воно. Розкручуємо кубло.
Так. Це теж розкручуємо все. Прибираємо всю ізоленту. Ось бачимо і розрив від синього проводу. І не просто розрив. Так, дивіться. Розрив синього проводу. Так. Але і коричневий провід теж він підгорів, мабуть, десь його пробило і було замикання, мабуть. Ну, для початку спробуємо це все виправити. Обріжемо провода, вдягнемо кембрики і спаяємо їх. І подивимось, чи це допоможе. Що ми робимо? Ну, це провода закороткі, тут не зрозуміло, що з коричневим, щось воно все переплуталося. Тож нам доведеться трохи підрізати обмотку. Ось так. Така вона трохи дубова. Погано зрізається, але нормально. Так. Є. Все чудово. Так. Тут теж бачу, що от, бачите, отут воно як провода закублилося, що може і замикання тут було, чи що його. Тож я зрізаю і кожуха трохи. Обережно, щоб не пошкодити провода. Отак. Є. Ось так. Зрізаємо ще ізоляцію. Десь так. Так, бачимо, коричневий провід трохи підгорів. Щоб нормально спаяти зелений, бачите, от він спаяється, це буде торчати. Тож все-таки навіть в цьому перегорівшому місці краще ми його розріжемо і теж спаяємо. Отак. Тепер зачищаємо, зрізаємо трохи ізоляції. Це зайве лохмаття. Відрізаємо. Провод обов'язково треба зачистити. Інакше олово не буде до нього братися. Так, і аналогічно робимо з коричневим. Так. Ця частина готова. Тепер ось цю аналогічно робимо. Так, зачищаємо. І ось тут теж зрізаємо і зачищаємо.
Є. Спаюємо по черзі, вдягаємо кембрик. Спаюю зелений. Так, от у мене є ось така, називається припой. Вже з каніфолі, тобто оце олово, вже з каніфолі, ну це дуже зручно, не треба морочитись. Паяльник вже прогрівся. Так, перевіряємо з цього боку. Так, перевіряємо. Не дуже рівно спаяв. Зараз підправимо. Паяльник самий дешевий з Епіцентру. Олово паяється дуже легко, оце особливо, якщо воно вже з каніфолією. Тож це може кожен зробити. Все чудово спаяно. Вдягаємо кембрик. Тепер вдягаємо наступний. Це мені не подобається, кембрик вже стягнувся. Зараз я його розпаяю і вдягну новий кембрик. Отак. Отак. Вдягнули. Тепер потрібно його трохи підсмажити, щоб воно схопилося ось так зовсім трошечки.
Кембрик зменшується і стає як цільна ізоляція. Все, тепер додатково ще паяльник вимикаємо. Нам більше поки що не потрібен. Беремо ізоленту і додатково ізолюємо кожен провід. Е, тепер, перш ніж збирати, ще раз перевіримо. Коричневий є, синій. Чудово, все працює. Тепер збираємо. Ізоленту потрібно відрізати, а не відривати, тоді вона добре зафіксується. Ось так. Все. Ну, заодно раз вже взялися за цю справу, треба і тут теж закрутити, бо рано чи пізно вона теж відломиться тут. Загалом провод це взагалі не проблема, навіть якщо він вже від старості весь розвалиться, девайс буде продовжувати працювати. Це у нас, власне, <clears throat> вібратор бетону. Я вже замотав ось тут. Тут я запаяв паяльником, вдягнув кембрики і все теж промотав ізолентою. Ну, тепер будемо збирати пристрій.
З ним би все одно були б приречені зустрічатися і спілкуватися.
Так, треба все прочистити, щоб не було ніякої пилюки, особливо тут на двигуні.
Але на сьогоднішній день, ну, він і держава, яку він очолює, опинилася в такій ситуації, стосунки, точніше, з Росією і з Путіним, дедалі частіше інші держави використовують як розмінну монету у своїх взаємних з третіми країнами.
Бо з часом воно все це може призвести до пошкоджень. Отже, збираємо все в зворотньому порядку. Так, тут у нас що? Ці контакти теж треба привести до ладу, позачищати.
Ну, тобто Іран, якщо не думати, так само можна сказати повною мірою. Я не знаю, що кого вони вирішили подратувати. Сполучені Штати, може, вирішили вони подратувати. Може, у них є якісь запитання до Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що Сполучені Штати можуть популярно, ну, донести дуже багато нюансів з огляду, да, на стосунки з цією е, королівською родиною.
Так, кнопочка. Полярність тут не має значення,
Ну, і ну, є купа інструментів, які пов'язують, ну, Саудівську Аравію з Сполученими Штатами.
бо це двісті двадцять.
І я, чесно кажучи, не дуже багато бачу інтересів, які пов'язують цю королівську родину чи взагалі Саудівську Аравію з Росією.
Все одно, яким боком ви вилку втикнете в розетку.
Ну, окрім одного, це те, що це от називається такий умовний корупційний суверенітет, да, або там право зберігати режими, які, м'яко кажучи, не дуже...
Головне, щоб все було добре трималося, щоб був надійний контакт, щоб нічого не іскрило.
Ніж Росія від них щось отримає.
Кнопочку ставимо на місце.
Так само, як це ми бачили вже з Китаєм, так само, як ми бачимо це навіть з Іраном. Ці всі стосунки на сьогоднішній день мають дискримінаційний характер по відношенню до Росії.
Провода вкладаємо так, як вони і були, в свої пази.
Я вже згадував, що можна відкрити підручник з історії, або, я не знаю, там Вікіпедію, і почитати, що таке колоніальні відносини.
Це сюди. Тут трохи у нас вийшов прорахунок, бачите?
Це коли одна держава, е, грубо кажучи,
От. Продовжуємо.
Так. Так. Збираємо. Все закрутило на місце. Так, тепер перевіряємо, чи запрацює він. Вмикаємо в розетку двісті двадцять. Є. І натискаємо на кнопочку. О. Отак. Ось такий простий ремонт такого девайсу, вібратора для бетону. Отак воно його тягали, користувались, переломились провода. От і вся проблема. Отже, розібрали девайс, відремонтували, все пропаяли. п'ятнадцять-двадцять хвилин часу це зайняло. Дивіться, все добре заізольовано, девайс працює. Тож, от, якщо цікаво, як можна щось відремонтувати, полагодити і так далі, дивіться мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую і до побачення.